Вітаємо на каналі Твого гороскопу. До вашої уваги любовний астрологічний прогноз на травень 2024 року. Настає місяць, який принесе багатьом знакам зодіаку далеконосні зустрічі, однак перешкоди та випробування не покинуть кількох представників. У травні овни можуть відчувати піднесений настрій у справах романтики. Знайомства з новими людьми можуть приносити радість і хвилювання. Ваша енергія та спонтанність привертає увагу і може сприяти романтичним зустрічам. Для тільців травень може бути часом глибоких зв'язків і стабільності в особистих стосунках. Ви шукаєте стосунки, які базуються на взаєморозумінні та вірності. Цей місяць може бути важливим для поглиблення зв'язку з вашим партнером або для серйозних зобов'язань. Близнюки у травні можуть бути надзвичайно комунікабельними та спритними. Ви можете бути особливо привабливими для інших завдяки своїй кмітливості та своєму шарму. Цей місяць може принести нові знайомства та цікаві романтичні відкриття. Для раків травень буде періодом емоційної глибини та взаєморозуміння в особистих стосунках. Ви можете відчувати сильну прив'язаність до партнера та глибоке співчуття до його потреб. Цей місяць може бути відмінним часом для подальшого зміцнення ваших стосунків. У травні леви можуть відчувати себе в центрі уваги. Ваша впевненість і харизма привертатимуть увагу потенційних партнерів. Будьте готові до нових романтичних викликів та можливостей для вираження своїх почуттів. Для дів травень може бути часом важливих роздумів щодо особистих стосунків. Ви можете відчувати потребу в розмовах та обіймах. Цей місяць може стати періодом поглиблення стосунків і виявлення нових аспектів вашого партнерства. Терези у травні відчують гармонію в особистих стосунках. Ви можете бути особливо відкритими до нових можливостей кохання та романтики. Цей місяць принесе радість. Для скорпіонів травень буде періодом пристрасті і інтенсивності в особистих стосунках. Будьте готові до раптових змін. Стрільці. Ви будете відчувати свободу в особистих стосунках. Також можете бути особливо відкритими до нових знайомств та спонтанних пригод. Цей місяць буде періодом романтичних подорожей та цікавих експериментів. Козероги у травні можуть відчувати себе більш зосередженими на зміцненні ваших стосунків та створенні надійної основи для майбутнього. Цей місяць може бути важливим для наступного кроку. Водолії. Ви захочете більше свободи та прояву індивідуальності в особистих стосунках. Ви можете бути особливо відкритими до нових ідей та нестандартних підходів до кохання. Для риб травень може бути часом емоційного зближення та співпраці в особистих стосунках. Ви можете відчувати себе більш співчутливими та відкритими до потреб вашого партнера. Цей місяць принесе нові можливості. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.